Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Магазин SinSay. Недавно ми з вами бачилися. Зробимо огляд на розпродаж. І роблю такий спойлер, як зараз кажуть. Нова колекція рожева. Що це? Що це таке? Чому саме рожева? Дивіться. Що ж, давайте якось рухатися по черзі. Там я залишаю дитячий відділ, а тут починається жіночий одяг, відділ жіночого одягу. Такі ось штанці є. Варений такий денім, але вони м'якенькі, як ви бачите. Тут котон, я думаю, еластан. Такі карго, сірі, дуже теплі. Можна як ходити на вулиці, створювати casual луки, так і домашній одяг. Ціна 400, 33% знижка. Придивляйтеся уважно, тому що є такі ж, але вже йдуть із катишками, а є гладенькі, ось без катишок. Це просто такі класичні штани сірі із поясом, висока посадка, діловий стиль. Тут уже і так зрозуміло, да, що це casual, це діловий. 459, теж 30% знижка. Коштували 660. Розмір XXL. Тканина, думаю, що тут поліестер. Що тут ще може таке бути цікаве? Це ті ж самі штани. Ось ще одні, ось такі карго. Але вже йдуть гладенькі. Теж такий трикотаж. Що ще цікавого? Просто сірі і дорожчі за 459. Ну, не знаю, чим вони різняться. Тканиною хіба що. Так, тут щось вже зірвалося. Щось дуже-дуже тонке і без знижки. Широкі такі штани, не товсті, ну, домашні. Дома носити більше. Так, по цю сторону також йдуть ось такі чорні. Чорні йдуть у нас... Ой, спідниця завалялася. Дивіться, сірі. Сірі карго, такі більше діловий стиль. Шнурки йдуть для краси більше, тому що вони тримаються на такій ось застібці. 459. Тут сині йдуть. Сині такі класика. Щось в мене все сьогодні злітає. Що таке, не зрозуміла взагалі.
Чи то так їх повісили? Ось такі, дивіться, класика, стрілки, кишені по 400. Звичайні класичні штани, можна до них підібрати такий же ж синій піджачок і чорні такі ж. Все до них липне і пристає, дивіться. Все в якихось білих павутинні, нитках. Ой, така погана якість. Так, тут ось такі пішли легінси. До них торкаюся, вони вже холодні. У мене рука змерзла за секунду. 339 гривень, без знижки. Але... А це ось такі пушап. Це, тобто, легінси, а це вже йдуть більш такі, типу, джинсами. Такий малий розмір на дитину. XS, але отакі якісь вони крихітні. Так, тут Magic Moment у нас теж зі знижкою. Така худі 459, молочний. Я думаю, що якість, як і все в SinSay. Закошлатіє дуже швидко. Тренчі пожмакані висять. Зараз буду все знецінювати. Але не навмисно, я вам кажу, бувають такі дні, такий настрій, коли ти реально бачиш ситуацію, коли в тебе зняті рожеві очки, на одному оці рожеве скло, а на іншому скло сіре. Що це таке? Це вовна лайнен. А, ні, не вовна, це льон. Вибачаюсь, це льон, такий зелений піджачок, мілітарі. Мілітарі стиль за 200. Що? Гляньте, 71%. Коштував 750. Друзі, дивіться, мілітарі стайл. І, да, компонувати можна, я більше тут бачу діловий такий стиль. Такі штани підібрати в такому ж відтінку. Або ж ось такі. От якщо вибирати, да, між синіми, просто такі сині, діловий стиль штани і такі ж, але в смугу, я б обрала в смугасті. Навіть відтінок тут якийсь миліший, благородніший, приємніший. Дивіться. Хоча й цей нічого такий, да? Ці такі цупкіші будуть, ці тонші. Але смуга все одно, вона якось витончено, додає якоїсь витонченості.
359, 40 знижка, відсотків 40 знижка. Є сірі, теж смуга. Коротше, ви зрозуміли, багато штанів. Дивіться, від 329. Це класика, штани класика. Сірі ось такі класичні. На жаль, я не зможу приміряти сьогодні. Друзі, буду як Віталік Вентуріно на конвеєр работать. У Віталіка по 3 відео в день, але там все продукти. Ну, я знаю, що він ще й в Sinsay заходить іноді. Футболки. 169. Зате у Віталіка така шалена публіка. Там скільки компліментів. Там взагалі немає хейту. Я дивуюся, наскільки нам, нашим людям подобається ходити по Аврорам, по АТБшкам, дивитися ці всі знижки. Ну, як і мені, в принципі, да? Подобається заглядати по... Ну, я чомусь більше люблю одяг все-таки, аніж продукти. Я не по їжі. 159 гривень, гляньте, яка хорошенька. Хорошенька, дивіться, да? Ну, стильна. Стильно так зроблені тут літери, наклеєні, думаю. Леопард Forever, це точно. Леопард, до речі, леопардовий принт – це вже класика. Тому обов'язково собі щось придбайте. Це може бути якась хустинка, це може бути сумка, це може бути сумка та шарф, це може бути шарф та взуття леопард з леопардовим принтом. Гляньте, і тут теж ось такі леопардовий принт. Акуратна така маленька, вона не довга. XXS. А тут щось є в нас якісь. Що? Одні XXS залишились, поки що бачу. Ось такі великі розміри йдуть. Теж леопардовий, дивіться, да? Леопардовий такий светрик класний. Так, 219 гривень така футболка. Дещо тонкіша. Весна, літо. Дуже... Ось такі штани, відтінок класний, але гудзики дуже дешеві, дивіться. Та і тканина сама по собі. 399 гривень, 13%. Ну, приємно, да, приємний відтінок, приємний такий. Такі ж самі сині, дивіться. 97 поліестер і еластан. Ці штани. Ну, що ще може бути? О, такі ж, мається на увазі поліестер і еластан, але вже гудзики йдуть ось так розміщені.
289 гривень. Ну, ціни недорого все коштує. Ми бачимо з вами. Якість така собі. Чудові ціни, 399 гривень. Ну що, ідемо далі, йдемо сюди, вперед, рухаємося вперед. Це футболки. Футболок дуже багато. Ось за таким принтом, наприклад, є. Anyway, до речі, з довгим рукавчиком. Класна така, дивіться. Щось новеньке. Довгий рукавчик, стильно. Такий лонгслів, да? Це М-ка, така об'ємна достатньо. Коштує лише 189 гривень, навіть без знижки. Ціна дуже хороша. Така цупкенька. Да, поверх можна вдягати якийсь піджак, чорний, наприклад. Вдягати джинсовку, косуху. На перші весняні дні. Ні, точніше, вже на другі весняні дні, тому що перші весняні дні вони все-таки будуть холодні, думаю. Ну, там вони знаходяться в самому-самому низу. Друзі, вирішила взяти ось таку, цей лонгслів, точніше, M і S, приміряти в примірочну. Заплуталася в навушниках. Друзі, ось такий лонгслів, дивіться, це розмір S. Господи, як же ці англійські пісні втошнілися. Хочеться своїх, українських, якихось веселих, заводних. Ні, оце скиглення, оце. Так, дивіться, це такий лонгслів, це з нової колекції, нарешті, тихо, слава Богу. Він іде, ці кофти йдуть оверсайзні, тому що це на мені розмір S. Подивіться, яка горловина достатньо широка. Ось така. Тут ще одна шия поміститься. І, ну, коротше, ну, такі вони. Ну, це такий, я розумію, що це такий стиль, крій, напевно, що. Це еска. Вони оверсайзні. В принципі, класно, якщо джинси там поверх, да, як я говорила, якийсь чорний жакет, наприклад. Такий варіант. Друзі, це нова колекція. Розпродаж там і там. І навіть на ту сторону дуже багато всього. Це goldi. Goldi український бренд, український виробник одягу. Дивіться, ось такі, бачите, в моду входять такі пуховички, приталені. І до середини бедра довжина. Тут представлений такий casual стиль. І лосини і чорна така, чорна, що це в нас, спортивка.
Відтінок молочний, до речі. Давайте подивимося. Це теж нова колекція Strong and Quiet. Завжди цікаво було подивитися склад тканини цих светрів. От, наприклад, така ціна, це без знижки. Да, 1300. Склад 100% акрил. Made in Ukraine. Зроблено в Україні. Такий симпатичний такий відтінок, світло-сірий. Це що? Це катишки чи затяжка якась? Ну, треба дивитися. Хочу собі, до речі, придбати боді. Це чистий котон. Я розумію, так, з еластаном, але тут більше котону. 699 такі боді, це зовсім маленькі. Це ж взагалі на дитину. Щось для дорослих є. Більш-менш. Ось ці светрики тут представлені. Акрил. Я не знаю, як носиться акрил. Що це за тканина. Отже, знижки тут. І це переважно йде спортивний такий одяг, худі. Ну, худі вони в Африці. Худі, ось 600 така худі кенгуру. На застібці. Це щось дуже, дуже тепле, до речі. Така сіра. Утеплена на флісі. Гляньте, товстелезна. Такий двійний капюшон, дуже теплий. Так, а такі по 400. Такі толстовки. Ось такі на застібці. Теж 400. Щось не бачу розмірів. XS, XS. Сюди можна вже приходити купляти одяг для дитини. М-ки. Ну, М-ка зовсім маленька. Такі чорні. Так, що ще? О, ось більше вже пішли розміри, дивіться. М-ка об'ємна. Це таке вже і на мене. Теж фліс. 499. Коштувала 900. В половину, да, йде дешевше. Є ось така бежева, є ще ось такі чорні. Чорна йде з такою білою вставочкою. Тут нашивка така. Made in Ukraine, теж goldi. Теж за 500, дуже така непогана, я вам хочу сказати. Нема капюшона, хто не любить ці всі речі з капюшонами. Ось такі є кофти спортивні. Штани теж. І є на застібці, хто любить на застібці. Зараз їх дуже багато теж. Гляньте, в Голді просто. О, є подовжені худі класні, без принту. Можна самому щось придумати, туди сходити, да, щоб наклеїли якийсь принт, якусь наклейку. Дивіться, сірі ось такі. Сіра класна. Така тканина цікава. Стронг. 400 гривень. Взагалі недорого. Дивіться, які класні худі. Угу, мені сподобалась така за 400.
Це розмір. Це XS, але вони об'ємні. Така навіть худі сукня, щось схоже на те. Чорні такі ж класні. Так, такого плану худі. Такі ж самі, ну тобто розміри є. Розміри є різні. Навіть рожеві є. Хто любить рожевий. Ось така вона вкорочена. І теж фліс. Класний такий колір рожевий, такий Барбі. Прям от рожеві ж відтінки рожевого є різні, правда? А це от прям такий сочний Барбі аля відтінок. Ці взагалі по 300. Такі светрики спортивні. Спортивні. О, ось така, дивіться, є толстовка, без капюшона, без застібки. Girly girl, будь ласка. Girly girl, така толстовка класна. За 500, 499 коштувала 800, зараз за 500 ви можете взяти таку класну. Я думаю, тут 100% бавовна. Якийсь еластан. Так, там чоловічий пішов відділ. Зараз перейду ще туди на светрики гляну. Брюки такі сірі, дивіться, сірий і бургунді, да? Два між собою класно. Найкраще гармонують. Дивіться, пуховик, ось такий, як на манекені молочного, а це чорний. Ну він, що я вам скажу, він на зараз, він на нашу зиму. До мінус 10, я думаю, витягне. Чи буде в нас мінус 10 взагалі цієї зими? Без знижки йде до XL. Від XS до розміру XL. 1800 на ось такому поясі. Достатньо щільний такий пуховик. Так, дивіться, ось такі штани. Сірі, це штани в нас палаццо. Як діловий може бути стиль, так і кежуал. Знижки немає. 999. Іде до XL розмір. Якість я не знаю, що це може бути за якість. Що тут за склад тканини, можу глянути, якщо когось дуже прям цікавить, можу зараз показати. Так, по складу штани, дивіться, 60 поліестер, поліефір, ну він же поліестер, і Хмельницька, до речі, місто Хмельницький, віскоза та спандекс, 32 віскоза і 60 поліестер.
Так, це ось такі йдуть. Що це в нас? Як це назвати? Підкажіть, лонгслів, да? 499 гривень. Ось такий лонгслів, це Елька, а вона така малесенька, гляньте яка. Що це таке? Це на дитину Елька. Такі дивні розміри. Класний боді, гляньте, з такою штукою тут. Дуже стильний. XS. Боді дуже зручно, взимку особливо нічого, якщо у вас такий пуховик недовгий, вдягаєте боді, поверх можете вдягти там чи жакет, чи кардиган, штани, і боді спасе вас від якогось такого підвіювання попід курткою. Ну, не знаю вже, як пояснити, але ви зрозуміли, думаю, це дуже зручно і тепло взимку.